Українські воїни продовжують йти вперед і відбивати у ворога сантиметр за сантиметром рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 11 жовтня 2023 року орієнтовно склали 283 тисячі 900 осіб особового складу. 820 рашистів успішно ліквідовано минулої доби. Танків Второї армії міра спалено вже 4863 штуки, аж 34 за добу. Бойових броньованих машин знищено 9220 одиниць. За добу, ви не повірите, 91 штуку. Артилерійських систем ворога розбито 6731 одиницю, 18 за минулі 24 години. Ворожих РСЗВ українські воїни мінуснули вже 809 штук, минулої доби – одну. Засобів ППО окупанти втратили 545 одиниць, одну за добу. Літаків ворога приземлено навіки 316 штук, минулої доби – одну, а саме Су-25. Гелікоптерів знищено 316 одиниць. Ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня за весь час повномасштабної війни збито 5226 одиниць. Минулої доби аж 19. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, успішно збито 1530 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 20 штук, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено 9145 штук, за добу 20. Спеціальної техніки рашисти втратили 965 одиниць, минулої доби 4 штуки. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!